Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Скоротіть дріб і 4 завдання. Приступаємо до виконання. 16 і 20 мають спільний дільник найбільший 4. 16 ділимо на 4 буде 4, 20 ділимо на 4 буде 5. І ще є спільний множник m, на який ми скорочуємо. Отримаємо чисельнику 4а, в знаменнику 5b. Завдання друге у нас, як і в попередньому завданні, одночлени в чисельнику, одночлен в знаменнику. Тому скорочуємо 12 і 8 на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, 8 на 4 – 2. М і М скорочуємо спільний множник. Отримаємо чисельнику 3ам, в знаменнику 2c. Завдання третє у нас чисельник і знаменник многочлени. Розкладаємо їх на множники. Винесемо чисельнику спільний множник 2 за дужки. Отримаємо в дужках m відняти 3. В знаменнику розкладаємо на множники за допомогою формули скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає m, у ролі Б 3. Тому маємо m відняти 3, бо 9 – це 3 в квадраті, m додати 3. І тепер можемо скоротити на многочлен m відняти 3. В чисельнику маємо 2, в знаменнику суму m і 3. У четвертому завданні у нас також многочлени в чисельнику і знаменнику розкладаємо на множники. У чисельнику способом винесення спільного множника за дужки. Виносимо а за дужки. В дужках буде х додати 2. В знаменнику у нас квадрат суми. А квадрат додати 2аб додати b квадрат дорівнює квадрат суми а і b. У ролі а у нас виступає х, у ролі b 2, бо 4 – це 2 в квадраті. Тому маємо х додати 2 в квадраті. І тепер можемо скорочувати на многочлен х додати 2. В чисельнику маємо а, в знаменнику суму х і 2. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Математика 8» виконано.